Друзі, вітаю на каналі. Нарешті в мене дійшли руки до парканчика. Якщо конкретніше, то ось парканчик, який я давно вже хотів замінити, було дуже багато справ. Чого хотів замінити, зараз в двох словах покажу. Все детально розповім і також поетапно все покажу, які процеси я з ним буду проводити. Ось такий парканчик. Дуже страшненьким воно виглядає прямо з порогу, так би мовити. Ось взагалі вже воно все позгнивало, порозпадалось, вітер його доломав. Ось такі ворота. А ворота, до речі, також я там планую невеличку <clears throat> модернізацію провести, трошки покращити їх вигляд. І також ось ця сторона парканчику, також я планую її трошки переробити, бо наче в подвір'ї вже все так погарнішало, а ворота і парканчик, ну, такі страшненькі. Перше враження відразу псує. А, так от, а, що саме я вирішив зробити? По-перше, наголошу, що парканчик це не капітальний. Я колись трошки згодом пізніше буду собі біля свого будинку, де планую жити, буду робити вже капітальний парканчик. От там все буду робити, ну, по технології, все буде як потрібно. А ось тут в мене зараз ціль просто замінити ось ці гнилі штахети на нормальну новеньку сіточку, оцинковку. І тому, ну, можливо, десь якісь моменти буду недосконально щось робити, ціль зробити легше і швидше. Ну і щоб при цьому якось виглядало. Тому суворо не судіть, ситуацію пояснив. Більш капітально буду робити вже в себе. Наразі все. Зараз перевдягнуся і буду демонтувати, щось буду знімати. Ну і в кінці відео покажу готовий результат. Ну і як завжди хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за перегляди, за коментарі. Дуже багато, до речі, позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Тож, продовжуйте в тому ж дусі, дуже всім вдячний і також абсолютно всі коментарі читаю і всі поради враховую. Просто, на жаль, не завжди є можливість відписати. Починаю з цієї сторони парканчику, зроблю цю сторону, потім візьмусь за іншу. Ось ці всі проволоки вже відкрутив.
Та, в принципі, як воно все гниле, то ось так потрібно робити. Ну, нічого цікавого, на мою думку, в цьому демонтажу гнилого парканчику немає. Ось таке воно все. Потрібно буде це все поприбирати. Можливо, такі кущі попідрізати. Ще повигрібати сміття. Ну, повідрізаю ось цей швеллер, там приварено, де-не-де є на болтах, де-не-де з тієї сторони приварено. Ну, все покажу. Зараз поки все поламаю. Одна половина парканчика вже демонтована. Ось підготовлено під сітку. Зараз прийде товариш, допоможе її натягнути. Ось така сітка.
Вон матеріал вже складений. Ну, тобто, щоб не заважав там під ногами. І так само <clears throat> ось ці штахети, дрова вже також складені на причіп, щоб не валялись під ногами. Вже шістнадцята тридцять, починає темніти, вдалося зробити тільки одну сторону парканчика. Ось так виглядає, як на мене, краще, ніж гнилий штахет. Напишіть, до речі, в коментарях, як вважаєте ви. А, прийшов товариш, трошки ми помучились цією сіткою. Вона заплутується, зачіплюється. Ну, але зробили. Ну і, в принципі, парканчиком я почав займатися десь з тринадцятої години. Тому часу не вистачило. Більш за все, що буду дороблювати завтра. Також е, трошки е, проведу модернізацію воріт. Роботи буде небагато, але вид має змінитись. Ну і цю сторону парканчику також заміню. Ну і все. На сьогодні досить, поки зберу інструмент, вже темніє. Зніму вже завтра, викладу вже повне відео. Сьогодні день трохи світліший, трохи тепліше. Я сподіваюся, сьогодні закінчу з парканчиком, хоча знову приїхав в обід, дуже було багато справ, дуже багато де вже був. Ну, сподіваюсь, сьогодні вже закінчу, закрию тему. Скоро прийде товариш, також допоможе натягти сітку, а поки піду демонтувати старий парканчик.
Із сіткою, в принципі, закінчили. Починає темніти. Ще трошки попрацюємо, почали займатися воротами. Ось прикрутили таку планочку. Нею ми вирівняємо ворота, ну і зверху гниле обріжемо. Просто оскільки темніє, то вже покажу результат завтра.
Нарешті закінчив з воротами і парканчиком. З воротами провів легку модернізацію, прикрутив планки зверху і знизу. Гниле зверху зрізав, і також завдяки планкам ворота почали триматись купи. Також почепив поштову скриньку і табличку з назвою та номером вулиці. І це все діло мені захотілося пофарбувати, освіжити. Ось такий стало мати вигляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи краще. Я і сам, якщо чесно, не фанат сітки, але, на мою думку, це краще, ніж гнилий штахет і трухле ганчір'я. Те, що було на старому парканчику. А нову ось цю сітку новий власник, як купить будинок, перенесе куди йому буде потрібно, на якийсь квітничок чи ще кудись. А наразі все. Дуже всім вдячний за перегляд, за підтримку. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!